пані Наталією Гуменюк. Перед нашим основним е, ток-шоу якраз ми мали інтерв'ю з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України, і якраз говорили багато про дрони «Камікадзе», які і цієї ночі, і вдень продовжують атакувати Україну, і про те, наскільки Росія якраз змінила частково свою тактику, використовуючи ці дрони замість великих так ракет, яких, до яких вони раніше вдавалися, які вони, за версією експерта, якраз таким чином трохи економлять. Для чого економлять? Ну, це питання, на яке ми, очевидно, розуміємо для чого, але все-таки інформація ця вже в нас є. Наталія Гуменюк, керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Вітаємо вас, пані Наталю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація зараз, от станом на тепер, на тих територіях, які є у вашому віданні, що ви можете нам сказати? Ми чули цю е, цифру, багато звільнених наших територій, але скільки ще залишаються такими, які є під окупацією Російської Федерації?
Ну, досить потужна ще площа захоплена ворогом. Тут треба це усвідомлювати і розуміти, що такого швидкого сценарію, як на Харківщині, не варто чекати на Херсонщині, тому що дуже багато людей намагаються провести цю аналогію, але все ж таки об'єктивно давайте роздивлятися навіть на карту, подивитися і зрозуміти, що там до поребрика було досить близько, а і можна було вшитися, і вони навіть не встигли самі зрозуміти, як там опинилися. А у на, в нашій зоні відповідальності ситуація трошки інша, ще і е, на додачу під боком Крим, як військова база, яку вони розвивали досить потужно і довготривалий час. Це треба усвідомлювати. Тому навіть те просування, яке ми маємо наразі від десяти до двадцяти кілометрів заглиблення по лінії фронту на різних напрямках і вивільнення понад чотирьохсот квадратних кілометрів, це досить переконливо для тієї місцевості і тих умов, в яких здійснюються у нас бойові дії.
Була інформація про те, що е, Збройні сили України вже підходять до якраз до самого Херсону. Чи вірно це? Ну, наскільки про це можна говорити? Як, як там?
Наскільки я пам'ятаю, ця інформація лунає ще десь з серпня місяця. Ми все підходимо до Херсону. Звісно, що подумки ми всі вже навіть зайшли і взяли, але треба усвідомлювати глибину задачі, розуміти специфіку місцевості і просто навіть зараз, от ви демонструєте мапу, і на ній абсолютно чітко видно, видно, що таке Дніпро, що це потужна перешкода, зокрема, і е, яка розділяє в цілому українські землі, розрізає собою. І це треба знати і розуміти, що ворог з одного берега може дуже щільно обстрілювати інший, залишаючись також захованим за такою великою перешкодою природною. Тому тут дуже багато ще роботи, дуже багато ще напрямків дій, і в тому числі і в, на лінії фронту всієї, яка обстрілюється, зокрема, із тим, щоб ви говорили про це, різним видами озброєння, щоб тримати в напруженні те населення, яке мешкає в цих громадах прифронтових. Тому що було обіцяно, що буде відрізано від моря, буде марш на Миколаїв, потім буде Одеса, і всі ці наративи гинуть так само, як і самі орки під нашим впливом.
Мгм. Скажіть, будь ласка, як от зараз, в принципі, виглядає ворог, так, як його можна охарактеризувати, чи є помітні на цих територіях ось ті новоприбулі мобілізовані, про яких ми багато чуємо?
Так, вони вже є, вони, ми вже спостерігаємо ці підрозділи, але ми знаємо також, що вони потурбувалися про себе в багатьох випадках ще до того, як були відправлені з, зі свого військкомату, вони вже вийшли на чат-бот «Хочу жити», вони вже знайшли гарячі лінії, за якими отримали певні інструкції, що треба робити для того, щоб поповнити собою обмінний фонд і повернутися додому неушкодженим, для того, щоб не брати участь в бойових діях, для того, щоб вивести з ладу свій підрозділ і техніку, яка буде довірена. Тобто вони вже налаштовані певною мірою пацифістськи, принаймні щодо рятування свого життя.
Здаються. Правильно роблять. Це єдине, що їм це життя може зберегти. Дякуємо вам за ваші коментарі.